Всім привіт, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, мене звати Євген, і я розповідаю про цю дивовижну країну на кінці світу. Е, сьогодні хочу вам показати ціни на самі популярні продукти в новозеландському супермаркеті. В принципі, я скупився в Pak'nSave, це один з таких самих дешевих е, супермаркетів в Новій Зеландії. І зараз будемо розбирати, що скільки коштує. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар, поширте це відео. Ціную, друзі, насправді підтримку кожного з вас, адже разом ми робимо велику справу, популяризуємо україномовний контент на просторах інтернету. Ну що, починаємо з такого продукту, як кава. Беремо каву ми заварну, дуже хороша вона. І її ціна зараз вісім з половиною доларів. Тут двісті п'ятдесят грамів. Така марка і ще іншу ми беремо також. Качани зараз кукурудзяні, солодкі, вони взагалі класні. Також беремо по долару один. Це все в новозеландських доларах, друзі. Рухаємося далі. Взяли чай, декаф за шість з половиною доларів, п'ятдесят пакетиків. Снеки такі, де печиво вівсяне за три п'ятдесят пачка. Тут іде їх п'ять штук, пише чотири зірки. Тут в Новій Зеландії рахуються продукти по якість продукції по зірках, тобто саме вище це п'ять. Це на сніданок дітям. Вівсяна тут каша йде з різним виноградом і блюбері за шість доларів пачка така. Це також снеки, що я говорив, вони тут по три з половиною долара. Два брокколі великі, в принципі, за три долари. Один брокколі за долар п'ятдесят. Це також недорого вважається. Авокадо. Авокадо брали ми за п'ять дев'яносто дев'ять, вісім штук. В принципі, також недорого. Найкраща ціна в цьому році була на авокадо по тридцять центів за один, це що я бачив. Що я беру? Звичайне молоко. Воно йде тут десь по чотири з половиною долара за два літри. В двохлітрових бутилках продається. І інколи таке трішки надоїдає, то беру ще собі вівсяне до кави або з Almond Milk також. Воно коштує десь три з половиною долара. Ну тут літр іде. Горіхи. Тут іде мікс різних. Вони тут йдуть по чотири долара сто п'ятдесят грам. Великі. Смажені і натуральні. Також по чотири долари. Гриби, печериці. Кілограм тут в середньому коштує в Новій Зеландії зараз чотирнадцять доларів. Це чотириста грам. Тут вони десь будуть п'ять-шість доларів така пачка.
Йогурти дітям, манго в таких невеличких цих пачечках можна рукою видавлювати. десять штук за дванадцять доларів. Зручно їсти манго тут буде. Перець болгарський, це чотири штуки за п'ять новозеландських доларів, друзі. Що у нас тут ще? Чері, томати. Вони мені подобаються, дітям подобаються. двісті грам за чотири долари. Що ще? Масло в Новій Зеландії подорожчало, то його зараз ціна приблизно вісім доларів, але пачка півкілограмова п'ятсот грам беремо. Як я приїхав в Нову Зеландію десять років назад, то масло було до чотирьох доларів, чотири там в середньому, тобто вдвічі навіть більше масло подорожчало. Хліб беремо на тости. Середня ціна два з половиною, там коливається від долара п'ятдесяти хлібина в Новій Зеландії і такий кращіший п'ять-шість доларів, в принципі, коштує, що просто їсти, не, не тостимо. Що тут? Вино, знаєте, так, що в Новій Зеландії один з кращих Савіньйон Бланк вина в світі. Це Нельсон. Смачний. Я раніше пив, зараз алкоголь не п'ю. Раніше брав часто Савіньйон Бланк. Бутилка сімсот п'ятдесят грамова коштує дванадцять доларів зараз. Хто буде в Новій Зеландії, то беріть Савіньйон Бланк, особливо регіон от Мальборо. Ну і я ж кажу, Нельсон теж дуже смачна мені саме це марка. Яйця в Новій Зеландії, до речі, курей в кліткових батареях не утримують. Є free range. Яйця, то дванадцять штук, така пачка буде коштувати там вісім-дев'ять доларів. Кавуни, да? Вже сезон пройшов, найдешевше можна було купити. Тут вони, як правило, по одному продаються по штуках. Що ми купляли найдешевше по чотири долара за кавун. Це я взяв сьогодні за десять доларів, ну він трохи більший, тут десь, мабуть, близько чотирьох кілограм. Просто пробую на вагу. Рука, як кажуть, набита. <laughs> Що тут беремо? Картопля, ну, така дуже смачна запікати. Тут всього півтора кілограма за шість доларів. Банани невеликі, називаються бебі банан. Він коштує тут така в'язка за три з половиною долари. Лимони, кілограм сім доларів. До чаю інколи кидаю собі непогано. Так, що ми ще тут візьмемо? Ну, сметана тут іде, sour cream вона називається. двісті п'ятдесят грам, також чотири з половиною долари. Рис басматі. Інколи роблю собі якусь страву з рису, то його ціна три з половиною долари.
Гречку можна купити в новозеландському супермаркеті. Правда, не смажена, але вона все рівно смачна. За п'ять доларів. Тут іде, там вона до п'яти доларів коштує, до речі. Тут іде, що у нас по вазі, чотириста п'ятдесят грам, ну майже пів кілограма. В принципі, також ціна нормальна. Інколи виручає, немає часу готувати. Є такий вже приготовлений рис, його тільки розігріти треба. двісті п'ятдесят грам, це, це я взяв з яйцями, він іде. Смаженими яйцями. Розігрів і їси, якщо ти там в ланч щось собі не встиг з дому взяти або не було часу. Тим більше зараз сім'я у мене збільшилася з народженням дитини. Е, він коштує два вісімдесят за пачку. Йогурт з таких кращіших. Це ми взяли фейоа. Тут, мабуть, кілограму навіть немає. вісімсот грам, майже вісім доларів. Можна купити найдешевше за п'ять-шість доларів літр. Е, вершки п'ять доларів, пів літри. А це такі вершки називаються cooking, cooking cream. Типу, що можна гриби в них смажити, м'ясо різне, також п'ять доларів, і тут іде також пів кілограма. Ну що, макарони там три долари, спагеті. Інколи готую також. Що у нас тут іде? Джем абрикосовий за чотири долари. В принципі, триста п'ятдесят грам. чотири долара. Гірчицю інколи беру до м'яса. Також вона три з половиною долара двісті грам. Що це у нас тут таке? Ще одна гірчиця. Така сама ціна, тільки менше. сто вісімдесят п'ять грамів за три долари. А, тунець, консерва. Це більша. Тут сто вісімдесят п'ять грам за три з половиною долара. Зараз маленькі подорожчали. Коштує маленька дев'яносто грамів за два долара. Тобто таку сьогодні взяв. Що тут, давайте до м'ясного і будемо закінчувати. Гомілки курячі. Кілограм за дев'ятнадцять п'ятдесят дев'ять. Зараз коштує в Новій Зеландії. В принципі, не дуже дорого. Це також е, крила. От, е, і також менші гомілки. Ціна за дев'ять доларів кілограм. Це на сім дев'яносто три така пачка, тут майже кілограм. Взагалі курятина тут не дуже дорога, і це добре. А якість гарна в Новій Зеландії курятини. Що в нас тут? Е, грудинка. Хто ходить в спортзал, то це джерело білка. Тобто не треба ці протеїни, яйця, от грудинка в Новій Зеландії вона коштує Е, Кілограм пише тринадцять доларів, а тут трохи більше кілограма. Три грудинки от вийшло. Ніжки курячі також е, недорогі, сім доларів кілограм. В принципі, це взагалі вважається недорого, гарна ціна. Що у нас тут ще по м'ясу? Lamb. Ну, це хороший, бачу, без кісток, ось вирізка. Е, двадцять вісім за кілограм. Це хороше, я ж говорю. Бачу зразу. вісімсот сорок грамів, тут двадцять три п'ятнадцять в новозеландських доларах. І фарш. Ось е, фарш з біфа, тобто яловичина. Коштує в Новій Зеландії він шістнадцять дев'яносто дев'ять за кілограм. Тут майже пів кілограма за сім шістдесят п'ять. І що у нас тут останнє? Таке, також шматочки біфа нарізані за двадцять п'ять сорок дев'ять за кілограм. Це триста п'ятдесят вісім грамів за дев'ять тринадцять. Такі, друзі, ціни. В принципі, ну, це такий набір стандартний. Розказав вам по продукції. Як на мене, ну дехто приїжджав тут, в принципі, з Європи, з Польщі, то, в принципі, кажуть, ціни не, не дуже відрізняються, як в Польщі. Тут скуплялися в Pak'nSave, в супермаркеті. Не знаю, я вже давно ніде не їздив, з Нової Зеландії не виїжджав, важко порівняти. Але, в принципі, як до мене навіть родичі приїжджала, мама там більше року назад прилітала в Нову Зеландію, то вона каже, що деякі ціни такі, як в Україні, а навіть дещо дешевші, ніж в Україні. Так що тут так, як рівняти, зарплати, звісно, що ну, не зрівняється, тут зарплати більше в Новій Зеландії. Дякую, друзі, що ви додивилися це відео до кінця. Будь ласка, поставте вподобайку, якщо воно вам сподобалось, коментар, поширте це відео серед своїх знайомих, друзів. Хочу побажати, щоб вам щастило в всіх ваших починаннях і будемо на зв'язку.